Для вас виставковий комплект ось такого гарного пошитого тюлю і штор. На мій погляд, дуже гарно комбінується тюль з даною шторою. На стандартне вікно пошиття. Підійде на розмір карниза 2, максимум 2,5 метра. Штора, висота регулюється, або при потребі можемо підшити висоту вже по відношенню до тюлю цього. Також при бажанні можемо, в принципі, продати окремо штори, окремо тюль. Звертайтеся, я вирахую вартість. Стосовно штор, може бути варіант підчепити ось так, як у нас на вітринці, або так може бути просто рівно класично штора лежати, як з цієї сторони. Цю так само можна підчепити при потребі, як ось цю модель. Штора плотна, не пропускає світла. Тюль турецького виробництва, основа фатин з вишивкою. Для замовлення дзвоніть, пишіть, в коментарях буде опис розмірів даного виробу і ціна також. Звертайтеся.